Знаєш, що таке взагалі Humble? Якщо не знаєш, я розкажу. Це просто ахіренний софт, про який насправді дуже мало хто знає.
Розкажи.
Це софт, він як Ahrefs, але він більш для P P C-шного трафіку. Там можна і сьошку теж чекати, але він більш, ну, для мене він більш робочий для P P C-шки. Ти заходиш туди, ти, не знаю, там фільтруєш по країні, яку тобі треба чекнути, і ти прям можеш подивитись, які вітрини на модерації, тобто які вітрини скоро будуть в лайві, і куди ти можеш зарелізнути свій продукт. Це дуже офігенний софт. Я не знаю, чого про нього знає так мало афіліатів, чому їм не користуються. Ладно, знаю, тому що він дуже дорогий. Підписка на нього дуже дорога, може це причина, не знаю. Але він дуже дієвий, дуже робочий, тому, не знаю, мені здається, будь-який пі пі сішник, який нормально хоче розвиватися в цій своїй вертикалі, він має чекати той Humble просто як отче наш, як статку кожного дня, ранку, вечора, вночі.